З Канади втікають дуже велика кількість саме канадців. Ми привикли з вами обговорювати саме українців, куди українці їдуть, куди українці покидають Канаду, чому вони покидають Канаду. Але Канада побачила найбільші рекордні цифри за останні 50 плюс років. Канаду по-справжньому покидають тисячі, тисячі канадців. І сьогодні я вам хочу пояснити, розповісти правду, про яку ніхто вам не скаже, ніхто не говорить, бо багато людей, особливо такі, як я, які живуть добре, сидять в країні, непогано, все в них добре, та багатьох українців, про яких я вам розповідав, в них немає часу звертати на це увагу, тому що індивідуально у них все добре, і їм нема чого рухатися, і Канада все ж таки має дуже великі можливості і надалі. Я з самого початку розповідав вам, дорогі друзі, про Канаду як і з позитивного боку, так і з негативного боку. І завжди вам пробував розкрити два боки, а не просто говорити, знаєте, все як попало. І ті люди, яким сподобалась Канада, вони ще досі вдячні, а ті люди, які приїхали, надіялися на легке життя, то вони вже давно покинули Канаду і навіть близько про неї вже не говорять. Залишайте цьому відео вподобайку, якщо ви підтримуєте правду. Підписуйтесь на канал та залишайте свою думку на цю всю ситуацію. Я більш ніж певний, що моїм глядачам, знайомим канадцям буде цікаво почитати думку українців про цю всю ситуацію, з якою зараз Канада стикається. Отже, за 2024 рік Канада побачила найбільші цифри. 107 тисяч канадців покинуло країну. Я залишу посилання в описі до відео на офіційні посилання. Зараз це просто всюди в інтернеті, в канадській пресі, в газетах. І дуже мало людей про це говорить, бо ніхто не хоче говорити про те, як воно дійсно є. Але це прикро, це прикро. Тому що з 1967 року Канада не бачила таких великих цифр. І давайте будемо з вами відвертими. Це нормально, коли люди іммігрують з країни. З любої країни іммігрують люди, чи це з Сполучених Штатів Америки, чи це з Канади, чи це з Польщі. Завжди є якісь, знаєте, люди, які покидають країну. Але коли це починає збільшуватися і з такими ненормальними цифрами подвоюватися, тоді треба задумуватися і запитувати себе, чому так відбувається. А питання і відповідь дуже проста. Найбільша проблема, що відбулося за останні пару років, особливо з 2013 року, давайте будемо рівняти і зараз, це те, що велика імміграція, велика хвиля іммігрантів була пущена в Канаду. І це не то, що Канада там проти іммігрантів, чи хтось є проти іммігрантів. Іммігранти, вони є прекрасні люди, вони дуже допомагають економіці.